Як не потрапити на шахраїв при обміні валюти? Зараз розкажу. Коли знаходиш будь-який сайт або обмінник, перше, що спадає на думку, а чи можу я їм довіряти? Особливо, коли мова йде про твої гроші. Так ось, Obmify пропонує конкретне рішення. У нас на сайті зібрані реальні відгуки від людей, хто вже провів свої транзакції. Найголовніше, що кожний відгук ми перевіряємо, і ви можете довіряти кожному опублікованому відгуку на нашому сайті, тому що при заповненні відгуку ми просимо вказати номер транзакції і дивимося, чи була ця транзакція дійсно здійснена. Якщо так, ми його верифікуємо. Ніяких ботів, ніяких накруток. Це заборонено. До речі, якщо ви залишите свій відгук, ви можете отримати 50 USDT. Щопонеділка ми рандомно обираємо переможця і віддаємо 50 USDT тому, хто залишив відгук у нас на сайті. Правда ж круто? Залишайте відгуки, діліться власним досвідом із іншими користувачами і приймайте участь в розіграші 50 USDT. Обов'язково поділіться з друзями цим відео, щоб вони знали, де можна дійсно безпечно обмінювати валюту.